У столиці країни-агресорки Москві сьогодні рано вранці заявили про масовану атаку дронів. Б П Л А врізалися в багатоповерхівки столиці Р Ф, а також літали в околицях міста. За словами мера Москви, працювали системи П П О. Дрони були помічені вздовж Рубльово-Успенського шосе. Це найелітніше місце проживання в Росії, так звана Рубльовка. Сергій Собянін зазначив, що нібито ніхто серйозно не постраждав, а на час роботи екстрених служб було евакуйовано мешканців тільки кількох під'їздів.
І атака безпілотників по Москві – це внутрішні російські проблеми. Про це заявив речник повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, таких проблем росіян ставатиме дедалі більше, адже з'явилось немало повстанців, мета яких – знести кривавий режим Путіна. Послухаємо.
Читав, бачив, порадувався. Ну, більше нічого не можу сказати, що, що там відбулося на Росії. Це їхні внутрішні проблеми. В них проблем буде таких дедалі більше. Їх будуть проблеми створювати їм і Легіон Свободи російський, який вже там і в Білгородській, і в інших областях хоче скинути режим, кривавий режим Путіна, і щоб Росія була вільною нарешті державою. І Легіон Республіки Ічкерія вже набирає обертів. Ну і, сподіваюсь, інша Росія теж повстане проти цього тиранії. Ну і, безумовно, наша братня Білорусь теж народ, який теж має право жити у вільній демократичній країні.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня.
Вітаю вас, добрий день.
Ем, я загально запитаю, а хто це і що це могло бути? Ну, бо Юрія Ігната ми абсолютно чітко зараз почули. Що це було над Москвою і в Москві?
Ви знаєте, я вам можу сказати таку річ, що коли Німеччина починала війну, Другу світову, вони розпочинали, зокрема, з того, що вони наносили велику кількість бомбових ударів по всім фронтам. Почали, звичайно, з Західного, потім почали бомбити Лондон, потім інші міста, Роттердам в Нідерландах, багато інших. Потім, коли відкрили Східний фронт, це були нанесення бомбових ударів по всьому Радянському Союзу, куди вони діставали, в першу чергу по Україні, які діставались. А що сталося потім? А потім сталося так, що почали бомбити досить потужно Німеччину, її військові об'єкти і підприємства. До чого це я веду і чому я зробив таку аналогію і порівняння? Тому що я зараз бачу, що Росія починає страждати від того, що вона почала. І я маю сказати наступне. Хто б за цим не стояв, а це все наслідки російської агресії. І вони будуть пожинати плоди того, що вони посіяли. Тому що, знаєте, як складається? Складається так, що Все, що, скажімо, війну дуже легко почати і дуже важко закінчити. І все те, що ти бажаєш іншому і несеш ось це зло, воно може до тебе повертатись. Зараз воно повертається. Я думаю, що і буде надалі, ми такі процеси спостерігатимемо.
Там Путін заявив, що система П В О спрацювала штатно, але їм є над чим працювати. Він погрожував дзеркальними санкціями. Власне, М З С російське теж заявляє про якнайжорсткішу відповідь. Що це може бути, враховуючи, що у нас і так кожної ночі російські обстріли і атаки безпілотниками ударними?
Ну, ви знаєте, Путін слабкий, відверто, він погано виглядає, видно, що його ця ситуація непокоїть, він виходить з себе, він дається на емоції, він забувається, він уже починає коментувати роботу конкретного зенітно-ракетного комплексу якогось, тобто вже доходить до такого рівня. Але я хочу вам сказати наступне, що ми вже це чули від них неодноразово. Ми вже чули про наслідки, ми вже чули про атаки, ми вже чули попередження про те, щоб нам не допомагали партнери. Ми вже дуже багато чого всього почули. І абсолютно нас не повинно хвилювати чергові, скажімо, штатні заяви, які вони роблять заради проформи. Ми почули, почули, окей, ну говоріть собі далі, ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне для того, щоб боротися з російською агресією і давати відсіч.
Ем, з того, що ми бачили сьогодні, чи можна зробити певний, певний такий висновок, резюме, е, як це можна було реалізувати? Тому що ну, різні припущення є. Ми, я ще раз буду посилатися на Юрія Ігната, який абсолютно чітко сказав, це там їхні внутрішні справи, і він про це сам дізнався з новин, та? Але ем, звідки можна було це запустити? Чи могло воно пролетіти кілька, кільканадцять кілометрів, кілька сотень кілометрів? От, от як це могло, як до цього могло дійти, як це можна було реалізувати? У вас є це приблизне, бодай, розуміння?
А, значить, я можу сказати наступним чином, що конкретно в даному випадку мені невідомо достеменно, хто це зробив, але це, безумовно, люди хороші, їм потрібно подякувати, це я знаю точно за цей вчинок. Але я можу відповісти на питання, чи маємо ми можливості на сьогоднішній день а, дронами наносити удари на далеку відстань, зокрема вглиб Росії. Так, Україна має такі можливості, про це мені відомо. Я думаю, що ми ці можливості будемо розвивати.
Спасибі, Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами про атаку дронів на Москву.